Сучасні тренди виховання. Що варто знати педагогам і батькам?
Вітаю! Колишнє виховання не зможе вписатися в оновлений освітній простір для дітей нового покоління. Воно не гармонізуватиме з інтегрованими уроками та проектною діяльністю. Варто ще з'ясувати, як це – виховувати. Якщо, скажімо, Денис постійно б'ється на уроках, тут все зрозуміло. А якщо лише на дворі, тоді це головний біль батьків чи ще й учителів? Або ж у класі цькують повненьку дівчинку, вчитель викликає до школи маму головної баламутки і пропонує разом вплинути на дитину. А у відповідь чує: мені самій неприємні такі люди, нехай менше їдять, то ніхто не буде дражнити. Чи має педагог перевиховувати батьків або сперечатися з ними? Тож, якими є принципи виховання по-новому? Пропонуємо переглянути у нашому відео.
Виховання по-старому не може вписатися в оновлений освітній простір для дітей нового покоління. Воно не гармонізує з інтегрованими уроками та проєктною діяльністю. Варто знову з'ясувати, як це виховувати. Безпечна школа потрібна вже сьогодні. Якщо під вихованням розуміти повчальні бесіди, то, певно, сучасним дітям вони не потрібні. Але чи школа, де діти проводять так багато часу, може зовсім не виховувати? Особистості вчителів, атмосфера закладу, однокласники – все це виховує. Навчання припадає якраз на ті роки, коли людина свідомо обирає цінності. Дитині потрібно допомогти зрозуміти власні переконання. Попри всі правильні виховні заходи, виховувати можна, на жаль, байдужість, агресію, цькування. 2/3 школярів стикалися з випадками булінгу, за даними дослідження ЮНІСЕФ. Чверть зізнається, що їх цькували. Більшість вчителів також підозрювали про такі випадки, але не знають, як реагувати. Організація «Студена» та освітня платформа «Едера» проводила офлайн курс для вчителів «Дискримінаційний підхід у навчанні», мета якого – зробити школу безпечною. Булінг нині є величезною проблемою.
Якщо йому не протидіяти, не прищеплювати учням вільне та від стереотипів мислення, гуманізм та інші загальнолюдські цінності, виростуть люди, які надалі поширюватимуть булінг. Причому не лише жертви та агресори, а й свідки. 5 принципів виховання по-новому. У концепції НУШ передбачено виховання на загальнолюдських цінностях та патріотизмі. Дітей мають привчати до відповідальності, поваги до гідності, прав і свобод, законних інтересів людини. Екологічної культури, доброти та милосердя, толерантності та терпимості, шанобливого ставлення до сім'ї. Якщо вдасться у родині та школі створити атмосферу, сповнену свободи, довіри та безпеки, це добре пасуватиме сучасним, активним, незалежним дітям. Виховну програму варто ухвалювати спільно з батьками, а різні тематичні акції краще базувати на дитячих ініціативах і ідеях. Прищеплювати цінності гуманізму найкраще через конкретні дії. Дисциплінарні прочуханки, публічна критика із залученням однокласників – це не виховні моменти, припустимі в НУШ. Виховання має стати некаральним, замість «не можна вчиняти інакше» має стати «так було б ефективно». Завдання дорослих – вказувати та аналізувати орієнтири, підказувати, як вчинки та цінності людини впливають на інших та на її життя. Так виховують успішну і щасливу людину.